Частинка Херсона посеред Франківська. Про це місце мало знають франківці, зате добре впізнають улюблену кав'ярню херсонці, які, щоби не жити в окупації, залишили рідні домівки і нині освоюються у нашому місті. Розповіді про особливу каву з присмаком нескореного Херсона та про життя поруч із окупантами почули й ми з перших вуст.
Тут є скільки десять фотографій наших таких якихось цікавих моментів, про які можна розказати. Це наш літній майданчик. Його прикрашає сто чи більше ніж сто лампочок, які освітлювали його як вдень, так і в ніч. Ну, тобто, і тому якби людям, нашим відвідувачам він дуже подобався, навіть не просто відвідувачам, вони фотографувалися на фоні лампочок, і у нас завжди було світло і тепло. Це наша команда, така як вона є, це ми з Поліною і наші співвласники Аня і Ваня. Це ми завжди робили біля нашої кав'ярні такі літні майданчики та завжди міняли фотозони для того, щоб люди могли фотографуватися і вони кожен сезон відрізнялися. Це, наприклад, літо, коли був якраз корона, коли ніхто не поїхав на море, і ми привезли море до себе, якби от зробили такий пісок, поставили дошку для серфінгу, шезлонг, тут зонтик. В принципі, максимально стараємося відновити його тут, і так як у нас була концепція постійного розвитку, так ми і будемо продовжувати розвиватися.
Ці світлини – частинка Херсона в Івано-Франківську. Вони нагадують власникам та гостям кав'ярні про заклад на півдні країни, де довгі роки частували смачною кавою, спробувати яку приходили і місцеві, і туристи. Тепер легендарний заклад осів у Франківську.
З дев'ятої ранку йде війна у нас в місті. Ну, який стан? Стан жаху, стан безпорадності. Виїхали і все, прийняли таке рішення, не знаю. Та все якби набагато простіше, ніж воно здається. Просто треба щось робити, інакше, інакше нам може бути нема куди повертатися. Тому треба робити щось для майбутнього. Це не перший мій досвід, це вже четвертий, тому це було неважко, просто треба було зібратися і зробити. Херсонська кава – це наш бренд, це проект, який спочатку починався як просто смачна кава, як е, туристична така атракція для того, щоб жителі Херсона або відвідувачі могли купити, відвести собі додому. Но зараз перетворилося вже у щось більше, це вже нагадування про Херсон, що про нього не забували, бо про нього достатньо мало завжди говорять. Він якби не, не, недооцінен, якби недооцінена проблема, яка зараз там є. Окупація – це набагато страшніше, ніж люди собі думають, що не бомблять і хорошо. Насправді там голод, там тортури, і там моральне знесилення, і Багато хто з моїх друзів там кажуть, що краще б бомбили, аніж сидіти з цими клятими росіянами в одному місці. Тому херсонська кава – це продукт, який нагадує відвідувачам нашої кав'ярні про Херсон, про те, що є така проблема.
Хоча місце для кав'ярні у Франківську переселенці обрали не надто людне та на кількість гостей не нарікають. Найчастіше до улюбленого закладу навідуються самі ж херсонці, які у час війни змінили місце своєї прописки.
Перше місце, коли, куди вона нас привела, це була наша херсонська кав'ярня, бо ми цю кав'ярню обожнюємо в Херсоні. Це реально місто сили зборів, дуже таке smart place, де збираються класні люди з класними ідеями. Тому ми навідались сюди побачити Костю, скуштувати каву і потрапити в кусочок, знаєте, це як острівок Херсона в Івано-Франківську.
Оксана – громадська активістка у Херсоні, вирвалася з-під окупації на початку травня. Розповідає, що вагалася до останнього, допоки у місті не пропав зв'язок на кілька днів. Тоді в умовах інформаційної та комунікаційної блокади зібрала найрідніших людей, з собою речі першої необхідності і виїхала з Херсона.
Враховуючи, що ми працюємо в громадському секторі з темою розвиток демократії, права людини, з одного боку, це стримувало не їхати, бо ми мали залишатися і тримати стрій всередині. Знаєте, як тут була така ситуація, що треба було тримати периметр всередині, як на Майдані, фактично. А з іншого боку, ми розуміли, що ми потенційно всі є в небезпеці, бо на активних людей полювали і викрадали, і викрад... і зараз їх утримують, і викрадають, продовжують. Тому це було так постійно відчуття фонове тривоги і небезпеки. Ми мали купити там собі другий телефон, завести паралельний аккаунт, видаляти всі месенджери, програми, додатки перед тим, як виходити на вулицю, зачищати все, думати про це. Власне, до мене в будинок приїжджали машини з зетками, але шукали, я злякалася, бо думала, що, можливо, і за мене, за мною, але шукали переважно колишніх атовців, працівників правоохоронних органів. То в нашому будинку жив чоловік з ес бе у, його не було, вони просто виламали двері, розшукуючи. І такі обшуки по Херсону стали традицією, коли у двір приїжджають в п'ятій ранку колона джипів з зетками, і виходить двадцять озброєних людей, і йдуть по когось. Це, знаєте, нагадує дуже тридцять сьомий рік. Ось, тому всі ці, ну, все це оточення, що було, воно якби це на, на емоційних гойдалках постійно, бо ти віриш, що скоро це завершиться, потім новини невтішні, і ти розумієш, що скоро не завершиться. Потім ти починаєш думати про від'їзд, потім відкидаєшся думки, з нашого від'їжджати, це моє місце, це моє, мій, мій, ну, моє, моє місце, де я народилася. Тут колеги, друзі, ми маємо що робити, ми допомагаємо, ми включилися в гуманітарну допомогу, допомагали волонтерським групам, хто фактично годував обіди або створював ці продуктові набори і відвозив людям, бо у нас, ну, продовольча криза, вона почалася фактично з початку березня і триває вже третій місяць. Люди без грошей, без роботи, без продуктів, ціни виросли втричі. Курс долара в Херсоні зараз сорок.
Відповідно, ну, для людей дуже важко зараз там залишатися і забезпечувати хоч базовий якийсь там рівень своїх потреб. І це тримало теж залишатися там. Але з кожним днем важче було, знаходячись всередині, допомагати, бо ну, фактично всі канали завезення в Херсон будь-якої допомоги – це потенційний ризик, бо вбивають водіїв, забирають товар, розстрілюють колони, підриваються на минах, і це небезпечно. Ну і останньою краплею для нас стало, для мене особисто, коли нам вимкнули зв'язок тридцятого квітня повністю. Це було в третій раз, коли не те, що там один канал залишився, один lifecell, наприклад, бо так було попередньо, повністю всі провайдери телефону, інтернету, і ми на три дні були в ізоляції. І от саме в цей момент прийшло рішення, що треба їхати. Ми без телефонів скомунікували з найближчими, нас зібралися три машини, і ми поїхали, і виїхали другого травня. І я вважаю це чудом, бо позавчора колона була розстріляна з градів, і є загиблі, є поранені. Це люди, які три доби в полі, в сірій зоні чекали на те, щоб виїхати.
З двадцять четвертого лютого по перше березня були активні бої під Херсоном, і поступово місто було взяте у кільце і було заблоковане повністю. А першого березня десь в місто зайшли окупанти. І перші дні і ночі ми в більшості проводили в підва-, в підвалі або допомагали в волонтерському центрі, а вже з першого березня, коли почалася окупація, фактично, ну, це вже був новий відлік нашого життя в окупації.
Угу.
Ну і загалом в окупації ми з Оксаною провели шістдесят два дні, тобто два повних місяці, а другого травня ми змогли виїхати з Херсона.
Разом з Оксаною до Франківська переїхала ще одна громадська активістка Ольга. Пригадує, жити в окупації ставало все важче. Постійний терор психологічний та фізичний, не вистачало продуктів та ліків.
Доступ до ліжі, до, до їжі був непростий, особливо в березні, тому що місто було повністю заблоковано. І в нас таки, знаєте, ми термін сказав, вже собі придумали, День бабака, бо щоранку о шостій ранку ти май, ну, встаєш, коли комендантська година закінчується, береш торби і йдеш, шукаєш їжу. І це не щось там таке заоблачне, а абсолютно базові речі. Хліб, молочна продукція, борщовий набір. По три, по чотири години ми стояли в чергах, щоб просто купити ось такі базові речі, бо магазини всі зачинені, з баз підвозу не було і, до речі, з українського боку, з вільної України досі немає доступу продуктів харчування, повністю місто відрізане і загалом Херсонщина. Тому десь в середині березня з'явилася можливість, почали через блокпости пропускати наших місцевих селян своєю городиною, і тому з'явилася така можливість, ну, з'явилися продукти, овочі, фрукти, і принаймні трошечки поліпшилася ситуація. Але й досі в Херсоні е, магазини більшість зачинені, і торгівля ведеться з машин, біля базарів.
На дорогах, ну такі дев'яності роки повернулися. І дуже-дуже такий простий набір продуктів. Кабачкова ікра тепер все наше, там квасоля варена в усіх видах. Ну, тобто рецепти дев'яностих, вони теж повернулися у місто Херсон. В квітні почала з'являтися продукція з боку Криму, тобто почали завозити там яйця і якісь там ковбаси, але херсонці їх не купують. І також, до речі, з'явилася така циркуляція продуктів всередині окупованих територій, бо в Херсоні з'явилася молочна продукція з Мелітопольського молокозаводу і з Бердянського м'ясокомбінату, там ковбаси бердянські. Оце от така різноманіття продуктів у Херсоні. Із Каховки якісь крупи завозять. От сьогодні згадували про те, що відчувають херсонці. Ну, насправді це можна, знаєте, так порівняти з усіма видами насильства, які можуть бути. І фізичне, і економічне, і сексуальне насильство, і психологічне. От психологічний терор, він такий невидимий, але він постійний. Тому що ти ніколи не можеш вийти і безпечно пройтись, постійно ходиш, оглядаєшся, навколо тебе постійно озброєні люди, які їздять на БТРах і на своїх автівках, вони ходять поряд з тобою. Такі банальні прості речі, ти вийшла на базар за закупками, а тут поряд з тобою троє чоловіків з автоматами купують пиріжки. І, і це от так от постійно поряд вони. І це, ну, на фоні інформації про постійні обшуки, про постійні викрадення наших активістів, то, ну, ситуація постійно загострюється і психологічний терор посилюється.
Громадський супротив в Херсоні був дуже потужним. Найбільше мітинги були, налічували п'ять тисяч людей. Це такі, таку кількість на мітингах ми не збирали навіть раніше. Тобто це для людей стало краплею. Вийшли ті, хто навіть ніколи не виходив. Це по-перше. По-друге, ті дані, які вони мали, що ми такі дуже лояльний до Росії регіон, з ними зробив цю штуку, що вони були вражені тому опору, який чинить. Чому, чому, чому вам не подобається? І фактично цей супротив утримав і стримав і на початку наступ, і всередині він не дозволив робити. Хоча паралельно Еф Ес Бе робить свою справу, все одно затримують людей. Але і зараз вже на мітинги не виходять, бо почали стріляти по людях і були поранені. Загиблих не було, але поранені були, тому це небезпечно. Зараз в нас супротив партизанський, розклеюють лістовки, в яких налякують, що Зе Се У поряд, і взагалі ми знаємо ваші маршрути патрулювань, то бережіться.
Та попри непросте життя в умовах російської окупації, Херсон стоїть, розповідають переселенці. Нині там найбільша проблема із ліками, тож усі гуртом відпрацьовують механізми, щоб доправити гумдопомогу землякам, які не мали змоги виїхати.
чотириста тисяч людей виїхало з Херсонської області. З Херсону виїхала половина населення. Насправді зараз залишилися ті, хто не може дати собі раду, ті, хто потребують нашої підтримки. Бо залишилися батьки, дорослі люди, які не можуть виїжджати. Залишилися люди, в яких грошей нема куди виїжджати, розумієте? Тому зараз А залишилися ті, хто є вразливими дуже, яким треба допомагати. Залишилися і наші партнери, і друзі, і колеги, і тримають зараз це. Але з кожним днем це важче і важче, бо людей стає менше і менше, і волонтерів так само стає менше і менше.
Якщо в нас біля мільйонна область, це дуже багато людей. І коли ми говоримо про те, що ми можемо переправляти там декілька коробок, там легкових машин і так далі, це ж дуже, ну, це дуже невелике. Тобто це має бути постійно, системно, і цього не буде достатньо ніколи, да? Тому що люди продовжують горіти і так далі. І навіть, знаєте, коли я отримую списки по селах на допомогу, що їм треба, я дивлюся на назви ліків, і я вже розумію, для кого. Це, як правило, для старших людей, для літніх людей, які мають проблеми з тромбами, хронічні захворювання, діабетики і так далі, і так далі. Тобто я вже по спискам навіть бачу, що, ну, хто до, до ФАПу цього звертається. Тому можна підтримувати, перераховувати на картки волонтерам, які можуть закуповувати і продукти, і засобами гігієни важче, насправді. Можна закуповувати продукти і закуповувати ліки. Ну, як правило, ж ці ліки більше ще доставляють як допомогу вже, тому що там вже нема нічого насправді. Ми коли відправляємо, наші всі села, вони знають, що ми, чесно, <laughs> я просто хрещу кожну коробку, коли відправляю на пошті, поки працює. І е, вже там ми говоримо, що ми розуміємо, що це можемо не доводити, не довести. Ми розділяємо там дорогі, наприклад, ліки ми розділяємо. Там, ну, тобто є свої моменти, е, як ми намагаємося уникнути того, щоб нас просто все забрали. Е, от, але це насправді це така Божа воля і удача, щоб воно доїхало. Як ми можемо підтримати тих українських людей, які там залишилися їх? Вони всі чекають. Ну, Оля казала, що ми навіть референдум вони не, не можуть організувати, бо нема з кого його організовувати. Тобто це людей треба в комісії посадити, щоб якусь там картинку зробити. Цих людей нема. А це сотні тисяч людей, а вони навіть не можуть знайти для того, щоб просто зробити цю картинку, тому що люди не будуть цього робити, тому що вони чекають а, звільнення, вони вірять в З С У, ті, хто можуть, пишуть це на Facebook, це постійні розмови. Я коли три дні не було зв'язку з родичами, і ми перше вони там телефонували, сказали, так, як там, у нас, у нас типу, все спокійно, ми чекаємо З С У і віримо в звільнення. Все, це перше, що вони говорять, щоб ніхто навіть не подумав за три дні, що щось там сталося, якась зрада або щось. Ні.
Нині переселенці з Херсона освоюються у Франківську та за кожної нагоди навідуються до улюбленої кав'ярні, де готують херсонську каву.
Я не можу ще спокійно ставитися до звуків літаків, також постійно ще так трошечки сіпаюсь, коли бачу людей у формі, бо коли говорити про людей у формі у Херсоні, це окупанти. А тут я розумію, що це наші хлопці і дівчата, і вони наші. Але перша реакція така, от мене трошечки підкидує, але я сподіваюся, що це скоро пройде, і це вже буде наші-наші. І правда, мені дуже важливо було в Херсоні, в окупованому, всі знають, що я ходила по місту і рахувала українські прапори. І теж це такий нюанс, відмінність або от наша особливість. Жоден херсонець жодного прапору України не зняв.
І навіть вже другий місяць окупації, більше двох місяців, а в нас є по Херсону місця, де висять українські прапори. Люди їх не знімають, а в окупантів не доходять руки, щоб все місто охопити, і колаборантів в такій кількості у них немає, щоб навіть познімати українські прапори. І я перший мі-, перший місяць в березні ходила і знімала, фотографувала прапор України на нашому майдані центральному. І для мене це було дуже-дуже важливо. І коли я приїхала у Франківськ, ви знаєте, така кількість українських прапорів. Я плакала в якісь моменти, коли я бачила от українські прапори, наші люди, українська мова, бо теж, розумієте, що відбувається в окупації? Вони намагаються стерти нашу українську ідентичність і всі прояви українськості, українськості. І коли ми переїжджали через лінію фронту, то завдання, яке було перед нами, не просто почистити телефони, а треба було повністю прибрати українську мову, українську символіку, і щоб у тебе в стрічці нічого українського не було, говорити російською мовою, щоб у одязі в тебе було ніякого елементу, навіть натяку. Я не змогла вивести вишиванку. Щось в голову йому прийде, він може принизити, може на коліна поставити, може погрожувати зброєю. Ну, тобто, я без зброї, а там людина з автоматом. Тому могло бути будь-що. Ще таку провокацію вони робили, коли перетинали люди лінію кордону, лінію фронту. Вони навмисно говорили «Слава Україні!» І люди на нервах відповідали «Героям слава!» І вони цю людину теж вихоплювали. Тобто такі підступні, підлі мародери.
Ні, ну це ж тварі, ну що там?
І от те, що, те, що е, нам, українцям і українкам, доводиться приховувати те, що ми українці, розумієте? Тільки і, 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 і тоді це буде більш-менш умовно безпечно. І тому це однозначно геноцид українського народу, це воєнні злочини, тільки тому, що ми українці.